Добрий день, студія. У нас сьогодні взводні покатушки на VCS 6х6 36. Катаю я з Фастіком, танкова легенда, кіберспорт, там всі діла. Ось цей мужчина — це Фастік, а цей мужчина — це наш колега-товариш, з яким ми катали маневри. Просто під хі-хі-га-га з папіроскою в зубах катаємо, чилимось, розслабляємось і намагаємось добити відмітки. На цей момент в мене там було десь плюс-мінус 90%. І зіграли такий доволі прикольний бій. Мапа в нас Ласвіль, не дуже така, знаєте, вона потужна для ЛТ, але все ж таки щось в цьому бою та й вийшло зробити. Спойлерить ми не будемо. А, до речі, посилання на канал Фаста знайдете в описі. Він почав вже стрімити не тільки на Твічі, а й на Ютубі. Хто хоче там підтягнути скілушку, біцушку, то вам туди, саме за цією адресою. Агресивно прокатуємо, засвічуємо мід, засвічуємо коня, який по полю просто газує, і засвічуємо ЛТшку. Найголовніший ворог в нашому бою — це ворожий ЛТ. В принципі, як і на будь-якому ЛТ, якому ви граєте, ваша задача в першу чергу — це законтрить ЛТшок. 1200 асисту ми отримали, просадили на 260 нашого візаві. І тепер ще нам можна досвітити МБТБ, можна отримати від нього крит гуслі і просто уйти в сейви як криса. 720 дамагу прилітає по ТЛ-7. Дякую, що ти з нами. І йдемо на інше коло такого, знаєте, марафону нашого по кошмарінню, так сказати, ворожих танків. Засвічуємо ще Паттона Черфутюра. Мінусує фаст ЛТшку і розумію, що цей бій, в принципі, тепер повністю наш. 3000 асісту ми нафармили і немає ніяких проблем тепер просто висвічувати по КД ворожих танчиків. Агресивно пушив взвод соток, просто на дурака кидаємо вертуху і біжимо в сейва. В місті взагалі нема ніякого супротиву, перша лінія пропушилась, але далі вона не грається, тому що, як бачите, тут потужна така канонада стоїть. І ми намагаємось знайти собі такий нехитрий кущик, щоб стать посвітити соток, які їдуть з міста. Начебто щось знайшли, але на цьому кориті ще треба якось стати так, щоб і, знаєте, операція Сюрсйобінг була вдалою. Дивлюся, що встав, в принципі, я нормально, свічу стінгера. Прилітає асіст, але всього-навсього на 200.
Не розумію, чому так відбувається, тому що, напевно, не один я свічу, це, в принципі, логічно. Деякі пацики стріляли по своїм засвітам, такі як СПХ. І тут хейт, він же піня, починає фармити Е100 з куща через непрозорий кущ. От він тут дихає, та й, в принципі, я, поки не під'їхали ось сюди якісь танчики. Якщо вони під'їдуть, то це вже все, пиши пропало. Стоїмо просто на терпілу, намагаємося задефить нашу баську потужно. І, в принципі, непогано ми з цим справляємося. 200 метрів відсвічується Е100. Ну, це що за кіно таке? Wargaming. Там же ж слоняра такий, що будь здоров. Ну як він може відсвітитися? Тому нам періодично треба, знаєте, вверх-вниз так їздить, щоб посвітити. Харі засвічується на міду. Намагаюсь тут знайти якийсь засвіт по Е100. Він кидає блайнд, але, на щастя, в дальнє колесо. Сотка отримує по саплям на 400, інша відсвічується, як бачимо, взагалі уходить в сейви. 6800 тим часом ми вже насвітили. І нам треба якось під'їхати поближче, щоб в перманенті тримати того Е100, який нас блайндив. Знаєте, для того, щоб в нього не було, точніше, для того, щоб в нього з'явилася самовпевненість, і він агресивніше почав пікати. Підтискає він під якийсь будинок, отримує він на 1400, уже на 1500. А ми запам'ятаємо тебе гарним Е100, стрілок твоєї мічти. Дякую, що був з нами в цьому бою. До побачення. Даємо інфу совзводному, що з міда їде Харі, і союзник сейвиться, принаймні намагається в ті кущі, з яких ми світили. І тут боженька вже не соізволив, щоб в нас залетіла тичка в цього Харі. Ми мали б його мінусувати, але не так сталося, як гадалось. 8700 ми насвітили. В принципі, окей. І залишається нам тепер дофармити Е100 і просто їхати світити тих всіх чарфотюрів, грилів і, знаєте, решту цієї гадості, яку ми бачимо на мінімапі. 9-5 рахунок, у нас абсолютний паритет по ХП. І все, що нам залишається, це просто досвітить. 9000 ми маємо в асісті. Для Ласвілю непоганий результат, як на мене. Стоїмо, сводимося в ТЛ-7. В цей момент чую там негативні відгуки про свою маму, тому що союзники кричать: яка нахер ТЛ-7, їдь світи, світи нам. Але жадність, пацики, жадність оця псевдозна, знаєте, коли хочеться пострулькать, популькать, зіграла трошки злий жарт.
Знову свою адресу і мої мамки чую оці непристойні слова, але кажу, пацики, ну лампочка горить, лампочка горить, танк не їде. Золоте правило танкіста. Так, черфутюрік по соплям хоче тримати? На. А ще на. Не проходить, на жаль, альфа. Але тим не менш, 10к ми насвітили на Ласвілю, на колісній ЛТ. Потужна, дуже потужна, пацики, насправді. Плюс відлітає ТЛ-7 в асіст, відлітає гріль в асіст, і все, що нам залишається, це знайти проджету і черфутюра цього добить. На автоприцілі, розсинхрон. А могли би і дати їй альфулічку якусь проджету таку нативненьку. 11 500 сумарного дамагу. Непоганий результат для Ласвілю, але це все завдяки совзводним. Тому моя заслуга тут мінімальна. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось в нових відео.